Народний аматорський ансамбль «Соколівчанка» з гордістю та великим успіхом представив Крижопільську громаду на знаковому обласному святі фольклору імені Гната Танцюри. Ця важлива подія відбулася у мальовничому селі Зідьківці, що входить до складу Гайсинської міської територіальної громади. Участь у такому престижному заході підкреслює високий рівень майстерності та відданості колективу народній творчості. Виступ «Соколівчанки» став яскравим підтвердженням того, що жива українська традиція продовжує звучати в серцях людей, зберігаючи свою автентичність та неповторний колорит. Кожна пісня, кожен рух учасників ансамблю були наповнені глибоким змістом та щирістю, що дозволило глядачам відчути неперевершений дух української культури. Їхня майстерність демонструє, як минуле гармонійно поєднується із сьогоденням, формуючи міцний культурний міст. Ансамбль «Соколівчанка» є справжнім скарбом Крижопільської громади. Їхня діяльність – це не просто відтворення фольклорних елементів, а справжня місія з популяризації та збереження української культурної спадщини. Завдяки їхній невтомній праці та любові до рідної пісні наступні покоління зможуть доторкнутися до джерел національної ідентичності та відчути красу традиційного мистецтва. Від імені всієї Крижопільської громади хочемо висловити щиру подяку кожному учаснику колективу «Соколівчанка» за їхню безмежну любов до пісні, самовіддану працю та надзвичайну відданість культурі. Ваша діяльність надихає, єднає та прославляє нашу громаду, даруючи незабутні емоції та зберігаючи нашу унікальну спадщину для прийдешніх поколінь.